Дружина приходить додому і розповідає чоловікові. Уявляєш, любий, мені сьогодні так пощастило. Підходжу до сміттєпроводу, а там пара туфель стоїть. Такі гарні. Я поміряла, мій розмір. Так, пощастило, люба. Через 2 тижні дружина знову розповідає. Коханий, заходжу в під'їзд, а там шубка норкова висить. Поміряла, мій розмір. Так, тобі і правда щастить, а мені чомусь ні. Уявляєш, дістаю вчора труси з-під подушки, а розмір не мій. Всі тільки пишуть: хочу з тобою засинати та прокидатися. І хоча б один написав: хочу з тобою садити та збирати картоплю. Хлопчик підходить до вчительки і каже: не хочу вас лякати, але тато сказав, ще одна двійка і хтось отримає по дупі. Тобі що налити, вина чи горілки? Вина. Червоного чи білого? Червоного. Італійського чи грузинського? Італійського. Сухого чи напівсолодкого? Добре, давай горілку. В пологовому будинку медсестра звертається до чоловіка. Вітаю, у вас двійня. Який збіг, я власник фірми «Два орли». До другого чоловіка. Вітаю, у вас трійня. І знову збіг, тому що я власник фірми «Три горішки». Третій чоловік сильно зблід. Медсестра його запитує: вам погано? Так, бо я власник фірми «Сім гномів». П'яна дружина під ранок стукає в двері. Чоловік кричить: Ночуй там, де пиячила. А я не ночувати, я за гітарою.